Какую радость и ликование вызывает у этих людей гибель наших детей. Как они ликовали, когда горел Одесса, дом профсоюз. Юра, вы в Бога верите? Так, я цілком віруюча людина, і вірю, що ти так легко, як сіпаратюги з дому про спілок. Ну так швидко, точно не перетворишся на шашличок. Все в тебе буде набагато набагато е, болісніше. І ні, ви не подумати, що Соловйова так просто спілкується зі мною через свою програму, через свої ефіри. Ні, насправді в нього такий собі файт. З проросійським блогером е, Юрієм Падаляка е, я не знаю, чули ви про такого чи ні. Це чувак Сумської області, який перебрався давним-давно е, в Росію, і він там хвалить Путіна і так далі. До речі, Путін нещодавно його обіймав в Кремлі. Е, і Соловйову не сподобалось, що цей Падаляка критикує самого Соловйова. Який е, казав про те, що українські міста треба стерти з лиця землі, послухайте, як зверхньо Соловйов показує зрадникам України, де їхнє місце у всій цій е, ієрархії пропаганди, Високопарно високопарна мене звертатися. і тоді я не буду замічати ваше существування, ні в якому віті. Просто Як і многих інших. вчерашние граждане Украины, которые, приехав в Россию, вдруг решили, что у них есть право нас поучать, как нам делать, что нам делать. Вы меня, конечно, извините, но хочу вам напомнить. Вы вашу страну потеряли. Якщо вам теж до вподоби цей класичний жаба гадюкінг, то пропоную вам поставити лайк і підписатися на канал. Адже таким чином збільшується росіянське бамбалейло, Бо вони терпіти не можуть, коли ми насміхаємось над тим, як вони собачаться одне з одним. А ми тут на райтнау right на них. Паразитуємо, а не вони на нас, як це буває зазвичай, і взагалі, е, знаєте, Соловйов, це справді такий собі унікальний чувак. Бо, от як перебити е, медійного типа, якого запрошують за стіл з путіним, е, і коли він там сидить серед інших воєнкорів, потім з цим Путіним він ручкається і так далі. Як перебити це інформаційно? Що ж, як же ж підлизати Путіну та порівняти його з Богом, так як. Путін знищує українські міста е, на сході чи на півдні. Так само і Бог стер з лиця землі садом і Гамору. Так підлизнути це треба вміти. І пролив Господь на садом і Гамору. Дождем серу и огонь от Господа с неба, и не города сии, и всю окрестность сию, и всех жителей городов сих, и произрастание земли. Шо? подоляка, Думаєш, допоможуть тобі твої зустрічі з Путіним, коли Владимир Рудольфович порівнює його з Богом. Ну, серйозно, але останнім, останнім часом у Соловйова ну в нього такі депресивні ефіри, щось у нього ну настрій не дуже насправді. В нього таке от... Відсутній цей ура, патріотизм Взагалі не розумію, коли проводиться зараз, час, який ужас твориться. пограничных территориях, как гибнут дети, женщины. Эти постоянные прилеты. Мужики не гибнут. А здесь какой-то карнавал пошлости. Я не могу смотреть на этих смеющихся, веселящихся, омерзительных тварей, которым кажется, что ничего не происходит, что все нормально. Так, ст стоп. А Хиба что-то у вас идет ненормально, Хиба что-то куда-то пошло не так, а? Хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны вооруженных сил Украины. Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права основанные на действующей Конституции Российской Федерации. Мы, жители Гороворонского городского округа, хотим сообщить вам о том, что вот уже более года наш городской округ находится под ежедневными ударами ВСУ. Доступ в округ практически ежедневно выглядит как сражение за жизнь. Добраться домой под сбросы с вражеских дронов, преследующих гражданские автомобили, для нас... Для нас что-то да? И знаете, как... Допомогли цим жителям грайворонського району Російської Федерації, порушили кримінальні справи за несанкціонований мітинг. А оцього організатора, який вдавав всю цю річ, він ще й на тюряшку, мабуть, поїде. Ну серйозно, от як вони подумали, що це нормально збиратися більше трьох людей? В який момент це стало можна? Ну камон. І смутку додав цю фразу про е, е, как там, гражданські машини губернатор Белгородщини. Ну, конечно, вопрос безопасности для нас є пріоритетним. Установлено на 19 автомобілях скорой допомоги, которые работают при граничении РЕП, которое помогает нам бороться с беспилотниками. Продолжаем эту работу. В работе сейчас еще Адінці автомобілів. будемо робити з другими видами транспорту. Всім доброго дня, здоров'я і добра! Дякую, Кицюнчик. А риби на швидкі. А чому ви взагалі почали ставити радіоелектронну боротьбу на автомобілі швидкої допомоги? Може, тому що ваші солдати використовують їх як прикриття. Причому це не лише я ставлю таке питання, це і російські воєнблогери. Типу, гей, губернатор, ти спалив нашу двіжуху і кількість мобільних груп, fpv дронів, які ними управляють, бо вони сидять в цих швидких допомогах. Все, тепер нам все відомо, і наші хлопчики знають, що робити, але це. Мы тут такие разумные, вы тут такие разумные, а они там. Дорогие мои сограждане, я э, жительница Российской Федерации, города Морозовской. Прошу вас, не верьте этим брехням, ненавидите тех, кто, сволочи, прет на нашу Россию. Мы, российские люди, мы должны любить нашу страну, этих педа всех артистов, всех на ну, чертовой матери. Этому клоуну не верить, брешут они все сволочи, они твари. Мы должны быть дружны и любить друг друга, защищать нашу родину, а всех их нахуй посылать, да. Але повернімось до росіянських трендів. Вони знайшли новых экстремистов. Child-free Ідеологію хочуть визнати як такою, яка підпадає під статтю екстремізм, і минулого тижня про це абсолютно серйозно заявив представник мін'юсту вопросов зв'язаних з ідеологією. Ну ми з вами зараз активно готуємо законопроекти по. Недопущению распространения child free э, такого течения которое ограничивает распространение, э, вот и в общем-то говорит о том, что не надо сегодня девушкам особенно молодым рожать можно обойтись. Вот, э, э, Чуешь росіянка, твоя вагіна належить Минюсту и особисто Володимиру Володимировичу Путіну. Якщо. Ти вирішиш, що на даному етапі свого життя ти child-free, тобто ну не хочеш ти мати дітей наразі, та то все... Ти офіційно сатаністка, екстремістка, екстремістка, і е, цю ідею, оце знак рівності між сатанізмом і екстремізмом типу Child Free ставить російська православна церква, яка прям мін'юз дуже підтримує в цьому законопроекті. Діти, Тоже тема отношения к дітей, в сатаністських групах і сміжних з ними присутствують общі тенденції дітанінавісничества. И поэтому сегодня прекрасная инициатива депутатов Государственной Думы запретить движение Child Free, так называемое, то есть как бы ненависть к детям и ненависть к деторождению. Пропаганда превосходства, это правильно так сформулировано по-русски, пропаганда превосходства бездетного образа жизни. Она тоже корнями своими уходит в ненависть к тому, что заповедал Господь Бог. А как Он заповедал? Плодитесь и размножайтесь. Я чув, що там, наче, казали, любити одне одного, а не плодіться і розмножатися. Але я поганий християнин, можу десь щось пропустити, все розумію. Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я просто знаю, до чого все це йде. Далі в них будуть нові законодавчі ініціативи. що, типу, наприклад, якщо росіянка народжує хлопчика слабенького, то має заплатити за це штраф, бо державі потрібен здоровий, сильний русіч, солдат. Е і я вам так скажу, все це не випадковості Владимировичу треба надамяса, тому перед всіми цими заборонами прогрівалося суспільство іншими темами, розповідали, що багатодітна сім'я це російська традиція, і треба взагалі, якщо навіть немає грошей, як бабка йти і рожати в полі. Як сама дитина з багатодітної сім'ї віжу, який великий путь ми пройшли зараз за ці роки. і то що. Е... Как-то вот было потеряно это, да, когда ты гордился тем, что ты многодетная. Сейчас мы это обратно себе вернули. Но вернули очень быстро. А почему? Согласна. Я, я тоже вот. многодетная, и я это чувствую. Ну, чувствуется. Да, а почему мы быстро это себе вернули? Ну, потому что это наша ДНК. Потому что еще наши прабабушки, да, они просто, ну, сколько было детей в семье? родила в поле, положила, дальше э на на, на, на коситьі і, і а, покормила і і тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя твоего культурного кода избавить, не получится. Я не знаю, побачили ви це чи почули, але е, головний рупор всієї цієї багатодітної історії це Маргарита Симоньян. Вона сама кінчиться постійно тим, що вона народила трьох. Але Маргаріта, на відміну від цих всіх жінок, яким в Росії пропонують стати багатодітними, щоб потім віддавати своїх дітей на війноньку, Маргаріта робила це не в полі, а в дорогих приватних клініках Москви. Та й кожна з цих е, лідерів думок. Вони вони мають достатньо коштів, е, щоб не народжувати в полі, але посміхаються і. Люди борются со злом за добро. И у нас сегодня борец со злом за добро. Здрасте, здрасте, здрасте. Так чекайте, то що в церкві коробка Russia today збирають, збирають наража. Ладно, все, йдемо сейчас просто поклон благодарність за все, що нам здесь показали, розказали за такой потрясаючий. Прийом всьому Екатеринбургу, всему Уралу. Огромний привіт. Будь... І будемо б діяти, будемо б діяти, щоб як тільки народила дитину, то одразу з нею на дитячий майданчик, де на неї чекатимуть вже нові вихователі. Їх туди вже завезли. Мені поліцію визвати? Не ну, трапляй визвати, я тебе зараз в дію нахуй купила, за що визвати. Думаю, йди сюди, сука, не трогай мене. Йди сюда, сука, нахуй. Але повернімося до справ традиційно православних. На, на фронті, за німінієм всього, православним священникам доводиться займатися е, некромантією. Я не жартую. Слухайте. Слово Антімінс. Он кладеться в храмі православному на престол. На него ставятся чаши, и совершается евхаристия, величайшее таинство одной из семи русской православной вообще. Я остановлю, нехай он расскажет всю историю, чтобы вы разумели в теме, что произошло. На христианских. А, важное уточнение для вот нехристианской нашей аудитории: антименс это плат, который нужен для совершения бескровной жертвы. Но если в этот плат не зашита, простите, кость, ну, мощь морально сказать, но все-таки, ну для людей не церковных, скажу, косточка мученика. Там есть одно условие, не просто святого, а человека, который является священным мучеником, то есть он пролил кровь за свою страну, за церковь, вот что важно. И вот тут интересный момент. Был случай на фронте, батюшка рассказывает, что он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антименса с собой не было. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящую в взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм. Вот он стоял, и вдруг, он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Костми усеяно на поле наших ребят. Ой, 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 ой! Кто-то тут на статью нарывается, мы не сдаемся. Але, але слухаем. забываем. Они наполнили все это поле. И они говорят: прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые, и они святые не фигурально, как вот мы любим. Вот это нет, они в церковном смысле святые, и поэтому он причастие там совершил. Он положил чашу на землю, как на антиминс. Он сказал, это не земля, это антиминс. И потом взял просто и савны, потому что ну так и выглядая российское причастие на горе трупов просто косточки лежат, вин ставит чашу. Вловили взагалі, і десь так само в шоці. Я був коли побачив сьогодні новину, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан приїхав до України, і я ні для кого не скажу новину про те, що Угорщина гальмує не тільки нашу інтеграцію в північно-атлантичний альянс. Так само Угорщина гальмує нашу інтеграцію в ЄС. І весь цей час, чесно, я думав, що це дуже дивно, що наші політики не їздять постійно в ту Угорщину і не домовляються з ними, чому взагалі Орбана ще досі не було тут, або е, Зеленський не їде до нього. Е, я впевнений, що неважливо в принципі, що говорить. Путінський друг з путіним да? а важливо те, скільки ми зусиль витратили на те, щоб е, зробити якісь певні дипломатичні кроки, щоб е, ситуацію з угорщиною полегшити, тому що ми можемо скільки завгодно говорити, що ми на стороні правди, ми на стороні істині, і так далі. Але е, в НАТО беруться за всіма голосами всіх учасників. І якщо Орбан скаже ні, то буде ні. Так само і, і з ЄС розумієте так, тому це є дипломатія домовлятися з тими, хто є незручними, і з тими, хто нам не подобається. Тому що що про що домовлятися з друзями, якщо і так все це розуміло? Тому для мене особисто приїзд Орбана це хороший знак, і ознака, що за два роки виявляється, можна особисто зустрітись і поговорити і проговорити якісь проблеми, а російська пропаганда побачила в. всему этому великую зраду. Приехать на Украину. Что это означает? Это означает, что все три... Требования... Орбан соглашается приехать на Украину. Что это означает? Это означает, что все требования Орбана, которые он выдвинул к Украине, они будут реализованы. Все до единого. Он 11 пунктов выдвинул, они все будут реализованы. Идея Орбана очень простая. Все за Закарпатье должно быть призв... признано традиционным венгерским регионом. Если бы это рішення не було бы удовлетворено со стороны Києва, ніякого визита на Україну орбана бы не было. Но всі ж это понимают, як работает та допомога торо Україна настільки сильно сьогодні віддавала Закарпаття Угорщині, що в Угорщині відкривають українські школи і спонсоруватиме це уряд Орбана. Той момент, коли хотів пояснити, а воно трошки не той, не той знаєте, такий собі е, безконтактний е, пропагандистський бій, який він не виграв. Yeah, you... no. yeah, oh. а ну, бігом поставили вподобайку і підписалися на канал, бо якщо я почну робити весь ці прийоми безконтактного бою, то ви там перед екранами ну ви зрозуміли. Побачимось вже завтра. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. Пока.